Сьогодні на нашому каналі буде коротеньке відео доповнення попереднього відео, яке ми е, опублікували по лазерному рівню Olympia чотири D. Ну, по-перше, справа в тому, що у нас на каналі, е, на каналі, на сайті з'явився, на каналі з'являється зараз відео, яке ви дивитеся про даний комплект розширений. Він включає в себе ось такий е, далекомір будівельний, якісний, досить цікавий, як на мене. Ну, по-перше, у нього всі функції знаходяться окремими кнопками. Це зручно, бо ви дивитесь додавання, віднімання, площа, об'єм, так ви можете порахувати, теорема Піфагора, додавання, зміна одиниць, вимірювання зверху знизу, це все винесено на окремі кнопки. Бо коли це дублюється кнопка в кнопці, якби це не досить зручно, особливо коли ви поспішаєте і шукати ці функції досить накладненько. От, живиться цей далекомір від двох звичайних батарейок, як ви бачите. Ну, це мізинчикове три А. І таким чином виглядає. Він зручний, ергономіка класна, от він в руці лежить за рахунок такої форми, досить зручно. Він не маленький, як зараз якась тенденція дивна пішла, що намагаються зробити якомога менший е, далекомір, хоча це незручно. Тут досить великий екран, на ньому видно цифри і, в принципі, всі функції в нього, які потрібні є. Я ж повторюю, теорема Піфагора, площа, об'єм, перемикання одиниць вимірювання, додавання, віднімання і так далі. Це, ну, такі базові далекоміри, які потрібні для будівництва. От. І по самому приладу ми не уточнили, а ці питання досить часто задають, що посадка на приладі одна четверта йде, і його можна ставити як на е, звичайну триногу від фотоапарату, відеокамери, так можна ставити і на будівельні штативи такого типу. До речі, з даним приладом оця міні-триножка, вона служить і адаптером на п'ять восьмих. Як ви бачите, тут знизу різьба зроблена п'ять восьмих, здавалося, навіщо вона потрібна, якщо ми сюди прилад ставимо і все можна використовувати. А вона саме для цього і робиться, щоб ви могли поставити на триногу ось таким чином сюди накрутити триногу. У мене здоровенна півтораметрова стоїть, то е, трохи незручно знімати. Ось ви бачите, можна сюди накрутити, поставити зверху прилад, і плюс саме такого використання, а не з адаптером, полягає в тому, що ви можете прилад повертати на цій міні-триножці. Тобто він у вас стоїть на штативі, на цій е, е, міні-триножці, і ви повертаєте таким чином і можете виставити точно прилад. Якщо ви накручуєте на адаптер, то ви не можете вже обертати на більшості штативів навколо себе е, прилад. А тут е, даним чином можна. Ну, сам прилад я нагадаю, включу, е, покажу вам зараз, бо, можливо, хтось не бачив наше попереднє відео. От, ви бачите горизонти.
По вертикалі. Тобто зелені промені чотири D Extreme Olympia, діоди йдуть в даному приладі Osram, досить яскраві, чіткі і тоненькі, що видно. Плюс можна регулювати за допомогою пульта або з кнопок товщину, яскравість ліній. Це, в принципі, все, що ми хотіли доповнити до попереднього відео. Більше інформації ви можете перейти, подивитися у нас у списку відео на каналі є вся ця інформація і саме відео, великий відеоогляд саме даного приладу чотири D Extreme. Це оновлена модель, повторюся, дві тисячі двадцять третього року. Саме через це ми вирішили зняти це відео, оскільки попередня модель вже випускатися не буде. Та й, в принципі, якщо ви подивитесь це відео, то ви впевнитеся в тому, що даний прилад набагато краще, ніж е, попередня модель, та, яка випускалась дві тисячі, здається, двадцятого року.